Як натуральне волосся може бути більш пошкоджене, ніж фарбоване? Від народження кожній з дівчат закладається різна кількість волосяних фолікул, звідси у кожної індивідуальна густота та довжина волосся. А також не виключенням є той факт, що ми народжуємось із різним генетичним набором, який включає в себе якість, структуру, товщину, щільність тощо. Тому, якщо ви до цього вважали, що база при народженні – це якісне волосся, то я поспішаю вас розчарувати. Також не варто забувати, що на структуру волосся можуть впливати гормональні зміни, деякі ліки та вікові зміни. Відповідь на питання вище: натуральне волосся дійсно може бути гірше за фарбоване, навіть якщо дівчина із таким волоссям ніколи не робила процедур, не освітлювалась і не фарбувалась. Таке волосся називається проблемним, і пошкодити його можна навіть неправильною сушкою. Корінь проблеми такого волосся у незнанні, як за ним доглядати, які продукти потрібні для його підтримки та що з ним робити. Для прикладу візьмемо два кейси. Перший – дівчина з гарною якістю волосся, яка регулярно фарбується і при цьому правильно доглядає за ним, підтримує якість, робить відновлення між фарбуваннями. Та другий кейс – дівчина, в якої проблемне волосся, із догляду є шампунь та іноді кондиціонер, періодично сушить волосся природним шляхом. Такі різні підходи у догляді та експлуатації можуть в корінь змінити ситуацію або на краще, або на гірше. Якщо вам пощастило з довжиною та густотою, проте ви не знаєте, що робити далі, аби підтримувати гарний стан, тоді вам просто необхідно звернутися за консультацією, а я із радістю допоможу тобі підібрати якісні продукти та поясню, що і як працює.